При поступленні на курс реабілітації в наш центр дитина проходить реабілітаційну комісію, до складу якої входить педіатр, лікар-невролог, лікар-ортопед, лікар-реабілітолог та інші вузькі фахівці. На комісії визначається мета реабілітації, при необхідності призначаються додаткові методи обстеження та визначається куратор. Куратором в нашому закладі є дипломовані фізичні терапевти. Фізичні терапевти разом з лікарем-реабілітологом визначають індивідуально кожному пацієнту ціль реабілітації. Куратор визначає стан дитини під час реабілітації, як дитина переносить ті чи інші процедури. При необхідності може провести корекцію реабілітаційного процесу, тобто призначити додаткові методи реабілітації або якісь виключити, в разі якщо дитина їх не переносить. Тобто моделює найефективніший курс для досягнення поставленої мети реабілітації.
До нашого центру поступила пацієнтка Довганюк Євгенія з діагнозом спастичний тетрапарез. Так як я є її фізичним терапевтом-куратором, зважаючи на її функціональний стан та при огляді, ми вибрали з нею такі смарт-цілі, як покращити опороздатність, хоча б пройти 5 кроків самостійно і втримувати рівновагу протягом довшого часу.
З перших днів функціонування нашого закладу Євгенія Довганюк є постійним нашим пацієнтом. Їй надавався медикаментозний супровід лікарями-неврологами, їй надавався весь можливий спектр реабілітаційних заходів нашого закладу. Їй проводились диспорт-блокади. Але незважаючи на всі проведені заходи, на фоні інтенсивного росту тіла посилювалася спастика в кінцівках, формувались деформуючі контрактури, які значно обмежували її рухову активність і орієнтацію в просторі. Нашою мультидисциплінарною командою, в склад якої входить невролог, ортопед, лікар ФРМ, було рекомендовано батькам провести дитині ряд нейроортопедичних операцій. За останні 6 років Євгенії було проведено 5 коригуючих оперативних втручань на суглобах і на м'яких тканинах нижніх кінцівок. На даний час Євгенія проходить черговий курс реабілітаційно-відновного лікування, ціллю якого є утримання вже досягнутих результатів, а також підготовка до наступних оперативних втручань.
Сьогодні вівторок, і сьогодні мій перший день на реабілітації. Я дуже задоволена, хоч і трошки втомлена, адже пройшла 6 трішечки нелегких процедур, тому що вдома не мала можливості так сильно себе нагружати, як тут маю можливість. І я задоволена, що маю таку можливість працювати наповну на всі 100%, і я задоволена неймовірно. Надіюсь, що завтра буде теж хороший день, який принесе мені новий досвід і нові враження, емоції. Все буде добре. Сьогодні середа, і це мій другий день на реабілітації. Я задоволена і щаслива. Хоч він і трішки важчий, чим вчора, тому що почалася кріпатура. На початку реабілітації мною та моїм куратором Сергієм Миколайовичем була поставлена смарт-ціль. Наша смарт-ціль полягає в тому, що я повинна збільшити свої можливості ходи від 3 до 5 і більше кроків. Сьогодні четвер, і це мій третій день на реабілітації.
Для Жені ми використовуємо ударну хвильову для того, щоб зняти м'язевий біль, покращити м'язевий тонус та покращити її загальний стан.
Сьогодні п'ятниця, і це мій четвертий день на реабілітації. Він уже легший, ніж перші дні, тому що кріпатура вже менша, м'язи звикли до інтенсивності занять, але все одно втома є. Це прекрасно, тому що це означає, що йде якісна і правильна реабілітація.
Я проводжу заняття з Євгенією на профілактора Євмінова для того, щоб покращити обмін речовин, покращити кровообіг, стабілізувати зв'язки, зміцнити м'язовий корсет і за рахунок тракції усунути больовий синдром.
Нашей задачей было, когда мы работали с Женей, прежде всего было это как комплексно воздействовать вместе с другими специалистами при нашем диагнозе. Поэтому что делает вода? Мы расслабились в воде, снималась спастика, амплитуда наших движений улучшалась, и мы учились и плавать параллельно, и увеличивать подвижность во всех суставах, которая нам была необходима.
Сьогодні субота, сьогодні вихідний. За цей тиждень я досягла своїх маленьких мрій і дякую всім, хто був біля мене. Я самостійно вже плаваю. Дякую, дякую, <laughs> дякую. Він був важкий цей тиждень, але класний. Завтра буде неділя. Я зранку йду до церкви. Потім хочу відпочити і зустрітися з друзями. Надіюсь, що все вийде.
Ми з дочкою від самого народження, від маличку, як ми ходимо до церкви, для того, щоб ми мали можливість подякувати Богові за все, що Бог нам дає, спільно помолитися Богові, принести тут таку безкровну жертву за Його милість до нас. І ми щиро віримо в те, що Бог там допоможе, і моя дитина буде самостійно, без підтримки ходити.
Сьогодні Євгенії останній день реабілітації. І за цей курс ми пройшли досить велику дорогу. Ми пройшли дорогу із радості, із посмішок, але також було і немало сліз. Ми досягли деяких цілей з тих, які поставили, але в нас залишився гештальт в формі того, що ми ще трошки боїмося ходити. Ми гарно стабілізуємося в просторі, ми гарно тримаємо рівновагу, але трішки цього страху нам мішає повноцінно самостійно ходити. Зараз Євгенія ходить з деяким страхуванням, але на наступному курсі, завдяки психологічній корекції, я думаю, що ми доб'ємося повноцінної самостійної ходьби. Я бажаю Євгенії успіху, багато наснаги для роботи, багато працювати, тому що вона сама кує своє щастя і своє здоров'я.
Буковинський центр відновного лікування та комплексної реабілітації дітей.